Вітаю вас, малеча, і запрошую до цікавого відеоспостереження за лиманом. Я знаходжусь у місті Одеса, вірніше, неподалік від цього міста, біля Ойстервільського лиману. А що таке лиман, я вам зараз розкажу та покажу. Ну що ж, розпочинаємо. Ну що ж, дітлахи, подивіться, ось все це є величезний лиман Ойстервільський. Тут колись була річка, вона мала назву Ойстервіль, і тому лиман називається Ойстервільський. Він великий, величезний, протягом 80 кілометрів. Він знаходиться неподалік від Чорного моря, але ж в Чорне море не впадає, і вода з Чорного моря не проходить сюди. Бо бачите, ось там краєчки землі, які огороджують лиман від моря, від суші. В лимані дуже чиста, найчистіша вода, як в океані, по всій Україні. Немає місця в Україні, де є найчистіша вода. Але ж вона дуже солона. Але ж все ж таки в солоній воді водяться різні ракушки, мідії, риби. І також медузки. Зараз я вам покажу. Один хлопчик спіймав медузку. Ось дивіться, ось вони, медузки. Бачите? Ось вони. Ось вони. Вони такі слизькі, схожі на сопельки, але це справжні медузки. І оцей хлопчина, у нього добре серце, він їх зараз випустив в море. Дивіться, як він це робить. Бачите, він пішов до водички поглибше і буде випускати медузки у воду, бо медузки живі істоти. Ось так, яку добру справу він зробив. Він спіймав для вас, дуже дякую тобі. Він спіймав для вас, дітлахи, медузки в морі, не в морі, в цьому лимані Ойстервільському, в якому вони водяться. І потім показав вам. А далі він їх випустив на волю. А ось подивіться, скільки відпочиваючих біля цього лиману. Бо повітря тут екологічно чисте, бо водичка екологічно чиста, солона. А ви знаєте, що солона вода дуже корисна для нашого людського організму. Ось такий він лиман. До речі, лиман – це місце, велике місце з водою, огороджено зі всіх сторін, бачите, зі всіх сторін, сушею. Ось так. Ось це і є лиман. І має назву Ойстервільський лиман. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в світі природи.